Літургія в катедральному соборі Святого Воскресіння з особливої нагоди. На ній відбулося вручення однієї з найвищих державних нагород Ватикану – лицарського ордену Святого Сильвестра. Серед мешканців Прикарпаття її власників поки що небагато, хоча у світі вона поширена. Адже цю відзнаку вручають як у Риму, так і у греко-католицькій церкві. Таким чином вшановують тих мирян, які мають заслуги перед церквою. Орден дає чимало привілеїв у Римі та Ватикані. Його власникам віддає пошану навіть іноземне військо.
Ще папа Сильвестр ввів такий орден для людей, які є меценатами, доброчинцями. Ми також маємо ту можливість у католицькій церкві звертатися по такі нагороди для людей, які причинилися багато для добра церкви, служать іншим.
Чим більше таких відзнак, каже івано-франківський митрополит, тим краще для громади і церкви. Тепер серед нечисленних місцевих власників папського ордену і Олександр Шевченко. Нагороду від Бенедикта шістнадцятого жертводавець отримав за вагомий внесок у розбудову прикарпатських храмів та, зокрема, катедрального собору в Коломиї, рідному місті депутата обласної ради. Величний та довгоочікуваний храм відкрили на свято Яблучного Спаса. Сама нагорода дещо спізнилася, однак напередодні від'їзду місцевого духовенства на святкування до Риму нарешті вдалося вручити її адресату. У його біографії, каже Олександр Шевченко, це вже не перша висока церковна відзнака.
За розбудову православної церкви Київського патріархату я отримав у дві тисячі другому році ORDEN Володимира Великого. Сьогодні я отримав орден Папи Сильвестра за те, що також долучився до розбудови вже зараз багатьох церков. Не буду зупиняти цей процес, буду допомагати громаді будувати церкву, відбудовувати.
Після суттєвої допомоги вже діючим івано-франківським храмам Олександр Шевченко планує взятися за спорудження нового, найбільшого у західному регіоні. На реалізацію такої масштабної ідеї потрібно максимум десять років.